Привіт! Ви на YouTube-каналі Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Сьогодні ми продовжуємо вести тему евакуації. От буквально нещодавно повернулися із прес-конференції, яку давали представники служби соцзахисту, і, як виявилося, там все дуже добре. Дуже багато місць, куди б могли переселитися люди, зокрема з прикордонних районів. Але як відбувається насправді? Як ці люди, які захотіли виїхати з прикордонних громад, як насправді вони долають цей шлях? Сьогодні ми про це поговоримо із Таїсією Дмитрівною, яка безпосередньо виїздила із Середино-Будської громади. Таїсія, доброго дня. Розкажіть, власне, як ви вирішили, де ви жили і як ви вирішили виїжджати із громади? Ну, що було основним?
Ну, основним таким, ми жили у селі Пигарівка, це село із Буцького району, ну, ще з Шосткинського району. Вирішили, то, що все ближче, горять ліси, все ближче. До лікарні добиратися дуже дорого. До Шостки це треба віддати там 2000, і то не всі люди хочуть їхати туди, тому що, самі розуміємо, а в Ізбуду взагалі ніхто не хоче їхати, тому що це одиниці.
Ну, це приватні перевізники, автобусів у вас немає вже.
Да, автобусів у нас давно вже немає. А так як в Ізбуді дуже стріляють, дуже б'ють, то так як мені по стану здоров'я, мені щось треба робити, я сиджу не на пенсії, не на чому, то я вирішила виїхати відтіля. Дуже страшно там кругом.
Про те, що лишилося у Середина-Буді та як там живуть люди, можете детальніше переглянути у репортажі наших воєнкорів. Посилання залишаємо в коментарях. Як все відбувалося там? До вас там приходили представники влади, сказали, бо із там Середино-Будської громади оголошена евакуація.
Ну, до мене безпосередньо то не приходили, а там, що живуть з дітками, то поліція приїжджала, предлагають навіть підписи, що вони там відмовляються, тому що і та коли питають, куди ви будете евакуювати, вони не знають. Може, як буде евакуація, тоді скажуть, куди їх евакуюють. Ну, поліція, вона не знає, куди буде. От просто приїжджають вони, і там евакуація, щоб з дітьми виїхати.
Ну, у нас в селі багато з Середина-Будщини, також з дітьми вони поприїжджали. Вони просто не знають, куди далі їхати. Просто не знають. В Ізбуді, я так розумію, пооставалися ті люди, які вони там працюють, тому що теж, як вони виїдуть, то жити теж безпосередньо ж не буде за що.
Угу. У вас була там робота у селі?
Немає там у нас ніяких робот. Це сільська рада там як працює, та й все. Немає у нас там нічого. Нема. У нас я листоношою працювала, то мене сократили, просто виїзна раз в неділю, виїзна почта приїжджає машина.
Нагадаємо, евакуацію на Сумщині оголосили ще у серпні 23-го року. Стосувалася вона мешканців 5-кілометрової прикордонної зони біля кордону з Росією. У березні цього року ОВА оголосила про обов'язкову евакуацію дітей з Великописарівської та Середино-Будської громад. А з початком Курської операції додалася ще евакуація із 5 громад Сумського району, які межують із Курщиною. З вересня до списку населених пунктів на переселення додалися ще Глухів, Ямпіль та Есмань. А тиждень тому ще з 90 населених сіл Сумського району є евакуація. Розкажіть, от саме коли ви вирішили вже виїжджати, чи до когось ви зверталися там з влади міської, чи до старости, що допоможіть там із виїздом?
Ні, я ні до кого. Я ні до кого не. Та я попросила в родичів допомоги, щоб допомогли мені виїхати. Родичі мені знайшли волонтерів, які допомогли нам приїхати до міста Суми. Там наняли ми машину із свого села, приїхали в Ямпіль, потім приїхав перевізник нас, волонтер, і привіз до міста Суми. У нас ще амбулаторія працює, сімейний доктор там працює, то там є ще і дають допомогу медикаментозну дають. Так, кому що потрібно, там дають. Так, коли мені волонтери зателефонували і попросили, щоб я взяла у адміністрації довідку, що ми будемо виїжджати, то зразу вони взяли паспорти, ми відправили все, нам волонтери навіть сказали, щоб можна онлайн це все. Ну, мені відповіли там, що треба приїхати у 8 часов там ранку з підписом, щоб це все було. А потім через время зателефонували і сказали, що вони не дають такої справки, тому що я не зверталася до них, щоб вони мене евакуювали, а звернулася до другої організації, до волонтерів.
А ця довідка вам для чого була потрібна?
Ну, щоб якісь довідка, це щоб тут, куди я приїхала, щоб якісь виплати отримати, так як переселенець, легше Мені сказали, що це буде все легше, якісь кошти отримати.
Тепер у вас немає цієї довідки.
Немає у мене цієї довідки. Вчора ми цілий день проїздили по Сумах. Ну, це ж хорошо, що мені допомагають тут, що я не сама, бо я б сама цього всього не зробила.
Розкажіть, куди ви тут уже в Сумах зверталися?
Ой, куди ми зверталися? Куди мене возили, туди ми зверталися. Ну, у ВПО ми поїхали, Харківська, по-моєму, 35 нам сказали туди під'їхати. На Харківській 35 нам дали заповнити бланки. Ми це все заповнили, потім нас послали у друге місто ВПО оформити. Ну, там, де ВПО ми оформляли, то там у підвалі, там все це на Харківській 35, там люду стоїть дуже багато, так як вчора тривога була, то там люду дуже багато було. Потім нам на ВПО дали на продуктові набори цей. Ми поїхали знову туди, але нам сказали, що так як тривога, видавати не працюють і видавати не будуть. Так ми й приїхали, оце де ми були.
Ви оформили всі довідки, як внутрішньо переміщена особа, ви рахуєтеся тепер, чи...
Ну так, я оформила. Ну, оце на що кожен місяць там будуть платити 2000, чи я вже не пам'ятаю скільки.
Так, 2000 гривень на дорослу людину.
Ну, а ще от волонтерів обіцяли там, що, ну, ми звертались, нас туди послали, а вони сказали, що вони вже тут не працюють, їх нема кошти, щоб там, ну, якісь там виплати більші отримати, що навіть як десь на житло чи десь прожити, ну, самі розумієте, за 2000 в Сумах же ж не проживеш.
Кожна людина, яка хоче евакуюватися, має отримати довідку від органів місцевого самоврядування. Цей документ допоможе надалі набути статусу ВПО та отримати кошти на підтримку. А це 2000 гривень для дорослих та 3000 для дітей. Також жителі прикордоння можуть отримати одноразову допомогу в 10 тисяч гривень. Детальніше про права внутрішньо переміщених осіб ми розповідали у цьому відео. Ссылку на нього також залишаємо у коментарях. Як ви плануєте далі? Залишатися в рідних чи якось шукати інші шляхи?
Ну, поки що в рідних, не знаю. От сьогодні мені до лікаря треба йти, а воно ж опять то світла немає, то це на 2 години мені до лікаря треба йти. То як там буде, в лікарні буду чи де буду, Це вже як піде там.
Розкажіть, у вашому селі чи залишаються ще родини із дітьми?
Дуже багато. Дуже багато діточок у нас, дуже багато залишаються. Ну.
Можливо, там з кимось спілкувалися, з сусідами, знайомими, чому вони досі не виїжджають, хоча вони підлягають під...
Тому що немає ясності, куди вони з дітками поїдуть. Так як ми проживаємо в селі, то ж у кожного хазяйства, у кожного там виживає село за що чого? За счет хазяйства. За счет хазяйства це все кинуть і треба кудись їхати, а не зрозуміло, куди їхати. Якби приїхали там і показали, що ми вас от переселимо в таке місце, от там вам таке тут дамо, там і те. Ну, всі ж розуміють, що їхати, куди їхати, це кинь свій дім і їдь. Я ж кажу, що в Середина-Буді там зовсім там стріляють, там жах, ну люди там проживають, і навіть дітки там є. Там навіть з дітками проживають.
За інформацією ОВА, на Сумщині вже евакуювали більше 30 тисяч жителів прикордоння у більш безпечні місця. Евакуація триває.